Дітки, сьогодні я вас запрошую у казку. Казку люблять всі малята, і хлопчики, і дівчата. Поспішайте всі швиденько, бо казка вже чекає нас. Давним-давно у царстві Мовляндія жили голосні звуки. А, О, У, И, Е та І. Такі співучі, веселі, мов жайвори. Співали щоранку, співали щодня. І кожен казав: найкраща пісня моя. А вигукнув гучно: Я всіх голосніший. О закричав: Я всіх кругліший. У застогнав: Мій голос глибокий. І пролунав: Мій самий високий. Е заспівав ніжніш від усіх. І задзвенів, мов дзвіночок для всіх. Сперечались ці звуки, довго чи ні, хто з них прав? Спробуй, розбери. Тут до зали королева мова зайшла. Що сталося, звуки? Запитала вона. Всі звуки пояснювати почали. Я важливіший, я голосний. Що ж ви так стурбовані, милі мої? Ви всі однаково важливі. Без вас не зможу пісню заспівати. Та що там пісню і слова сказати. А щоб ніколи не засмучувались ви, я подарую вам такі фішки. Королева всім звукам кружечки дала чарівні, щоб пам'ятали завжди, що вони всі голосні. Дітки, сподобалась вам казка? З якими звуками ми познайомились? Так, з голосними. Що подарувала королева мова звукам? Фішки. На них зображені червоні кружечки, так позначають голосні звуки. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Їх ми можемо проспівати. Голосних звуків лише шість. Пригадайте їх, будь ласка.
А, У, О, Е, І, И.
Спробуйте вимовити їх.
Самостійно.
Мабуть, ви помітили, що звуки ми вимовляємо вільно, без перешкод.
Голосні